Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Серед безкраїв просторів африканської саванни, де вітер грається в гриві дерев, а сонце пестить трави, жив лев на ім'я Роар. Він був справжнім королем саванни, мудрим і справедливим. Але Роар мав одну дивну рису. Він забув свою рідну мову, бо почав спілкуватися лише загальною мовою міжвидового спілкування, яку вважав модною. Одного разу, блукаючи поміж акацій, Роар зустрів зебру на ім'я Зі. Вона паслася неподалік і щось наспівувала старовинною мовою свого племені.
Вітаю, шановна!
Звернувся до неї лев.
Гарна пісня, але не розумію жодного слова. Чому ти не співаєш на зрозумілій мові?
Зі підняла голову і відповіла. Це мова мого серця, мова, яку мені шепотіла мама. Вона допомагає мені пам'ятати, хто я. А ти, Роаре, хіба не знаєш рідної мови? Лев замовк. Уперше за багато років він згадав, як мати співала йому колискову рідною мовою. Щось защеміло в грудях. Тієї ночі Роар не міг заснути. Він лежав під зоряним небом і намагався згадати слова, якими його в дитинстві вітала мама.
Моя мова? Де вона поділася?
Шепотів сам до себе.
Я став королем, але втратив пісню серця.
Наступного дня він знову прийшов до Зі.
Ти могла б навчити мене своєї мови? Можливо, я пригадаю і свою?
Зі хитро усміхнулася. Я навчу тебе співати, як вітер, але ти мусиш слухати не лише мене. Слухай своє серце, свою землю, пташок, що ще пам'ятають твою мову. І вони почали тренуватися. Роар вчився уважно слухати, повторювати слова, вимовляти їх повільно, з повагою. Одного дня до Роара прийшла стара черепаха Ту, цілителька саванни. Вона була хвора й слабка. Мені потрібне слово сили, сказала вона, але лише рідною мовою. Лише тоді воно пробудить мою душу.
Роар перелякався. Він ще не до кінця пам'ятав усі слова, але все ж схилився до черепахи й прошепотів.
Магу ематура.
Сонце тебе обійме. Очі Ту засвітилися, вона кивнула. Ти згадав, мова зцілює не лише мене, вона зцілює й тебе. Але не всім подобалась ця переміна. Гієна на ім'я Кро вважала, що рідна мова – це слабкість,
Що за сентиментальність, Роаре? Ми всі говоримо загальною. Нащо повертатися в минуле? Бо мова – це коріння.
відповів лев.
Якщо його зрубати, дерево впаде.
Кро розізлився. Вночі він підпалив старе дерево спогадів, місце, де тварини вчилися різних пісень. На ранок зібралася уся саванна, Роар стояв біля згарища.
Ми втратили місце, але не мову. Доки вона живе в нас, ми не зломлені. Почнімо спочатку.
Минув час. Завдяки Роару і Зі з'явилася нова школа мови. Тварини вчили своїх дітей не лише говорити, а й розуміти мову серця. Одного дня маленьке левеня підійшло до Роара,
Діду, навчи мене слово вогонь твоєю мовою.
Нгава.
сказав Роар.
А як буде любов?
Тіса.
Левеня заплющило очі і прошепотіло.
Нгава тіса.
Вогонь любові. Роар усміхнувся.
Якщо ми пам'ятаємо свою мову, ми пам'ятаємо, хто ми є.
Мораль. Рідна мова – це не просто засіб спілкування.
Це пам'ять.
Серце.
Пісня нашого народу. Її не можна замінити, бо з нею ми стаємо собою.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.